Перша хронік, 24 розділ. А в Аронових синів такі їхні черги. Ааронові сини надав і Авігу, Елеазар і Ітамар, та повмирали надав та Авігу за життя їхнього батька, і не мали вони синів тому священно діяли Елеазар та Ітамар, і поділив їх Давид і Садок з Елеазарових синів, та Хімелех з Тамарових синів за їхніми урядом в їхній службі. І були знайдені Елеазарові сини, численнішими щодо голів, чоловіків від синів Ітамарових, і вони поділили їх для Елеазарових синів, голів, дому батьків було 16, і для Ітамарових синів, для дому батьків їх 8. І поділили їх жеребками тих з тим, бо головними в святині та головними перед Богом були синів Елеазарових та синів Ітамарових. І записав їх Шемая, син Натанаїлів, писар із Левитів, перед царем, головними і священником Садоком, Ахімелехом, сином Евіятаровим, і головами дому батьків священників та Левитів. Один батьківський дім був узятий для Езеара, а один був узятий для Ітамара. І вийшов перший жеребок для його єряма. Другий для Єдаї, третій для Харіма, четвертий для Сеоріма, п'ятий для Малкії, шостий для Майміна, сьомий для Гаккоса, восьмий для Аввії, дев'ятий для Єшуї, десятий для Шаханії, одинадцятий для Еліашава, дванадцятий для Якіма, тринадцятий для Хуппи, чотирнадцятий для Євашава, п'ятнадцятий для Білги, шістнадцятий для Іммера, сімнадцятий для Хезіра, 18 для Гапціцеца, 19 для Петахії, 20 для Екхезла, 21 для Яхіна, 22 для Гамула, 23 для Делаї, 24 для Маазії. Оце порядок їхньої служби, щоб приходити до Господнього дому за їхньою постановою через Аарона, їхнього батька, як йому наказав був Господь Бог Ізраїлів. А від позосталих левієвих синів, від Аммарових синів Шуваїл, від синів Шуваїлових, Єхедія, від Рехавії, від синів Рехавії голова Ішаїя, від Їцгарівців Шеломот, від Шеломотових синів Яхат, а сини Хевронові Єрія другий, Амарія третій, Яхазіїл четвертий, Єкалам, син Узілові, міха сини Міхені Шамір. Брат Міхи, Ішмія, сини Шміїні Захарій, сини Мерарієві Махлі та Буші, сини Азаїї Бено, сини Мерарієві від Азаїї Бено, і Шогам, і Закур і Іврі, у махлі Елеазар у нього не було синів. Він кіша, сини Кішові, Єрах, Меїл, а сини Мушієві Махлі, і Едер, і Ерімот оце сини Левитів за домом їхніх батьків. І кидали жеребки, і вони відповідно до братів своїх Араонових синів перед царем Давидовим, і Садоком, і Амілелехом, і головами дому батьків священників та левитів, голови родин на рівні зі своїм меншим братом.